У серпні сорок другого сім тисяч канадсько-британських вояків мали висадитись на французьке узбережжя біля міста Дьєп. Однак за дев'ять годин бою загинула, дістала поранення і потрапила у полон більш як половина десанту. Союзники втратили понад сотню літаків, бойовий корабель, понад три десятки транспортних суден та стільки ж танків. Та з цього провалу висновки були корисні. Про поразку біля Дьєпа розповідає історик Дмитро Гайнетдінов.
Це була не просто диверсійна висадка, це була така міні-репетиція майбутньої висадки в Нормандії, тому що залучалися загальновійськові з'єднання, танкові частини, повітряно-десантні частини, піхотні частини. Висадка завершилася невдало. Німеччина була на сорок другий рік на піку своєї військової могутності. Відповідно, висадка на узбережжі, контрольованому німецькими військами, це була дуже ризикована справа. Тому з втратами британським і канадським військам доводилося рятуватися втечею. Але ця висадка дала достатньо багато а, підстав для міркувань щодо того, як має виглядати майбутня висадка на півночі Франції.